Доброго дня, вечора, раночку. Сьогодні тема розкладу плітки про вашу пару. Для тих, в кого є пара, звісно, в кого немає. В кого пара його права рука, то окей, про вас теж. Подивимось, залишайтесь, буде цікаво. Дивимось, хто ви, по-перше, потім хто ваша пара. <laughs> А потім плітки про вас. І так, хто ви? Хто ви, мой дорогой зритель? Ви а, рано покинули дім? Можливо. Можливо, змушені були переїхати. Покинути сім'ю, покинути звичне оточення. І що? І починати життя спочатку. Да. Тяжко було. Але, незважаючи ні на що, ви не втратили легкість, силу духу, моральну стійкість. Ви залишились дитиною, підлітком. Ох, Боже. Тут ви проходили через дуже важкі трансформаційні моменти. Вам було дуже тяжко, але ви не подавали виду. Ви говорили, у мене все окей, все добре, я справлюсь. А як ви? І це вас дуже змінило. Ви стали тим, ким притворялись. Ви тут трохи скажений. Так, ви чомусь себе дуже недооцінюєте. Тобто, ви постійно на когось рівняєтесь. У вас є якийсь авторитет, образ авторитета, на якого ви постійно рівняєтесь, до якого чомусь не дотягуєте. Можливо, це власна фантазія, можливо, це реально існуюча людина. Так, ви по своїй природі аналітик і серцеєд. Навіть до, ах, до пожирання сердець і підходите дуже-дуже-дуже продумано. Дуже прагматична людина. Але, незважаючи на що, ви трохи скажений, любите швидкість, гулянки, відпочинки. А хто любить, так? Окей, це ви. А хто ж ваша пара? Можливо, вона така ж, як і ви? Скажена скаженина? Так, хто ваша парочка? Максим та Одарочка. Так. Так, так, так. Питання пишіть в коментарі. За особистими там також є ссылка. Для тіктоку кажу. За особистими пишіть в особисто. Словом, хто хоче, той знайде. Так, хто ваша пара?
То ваша пара. Ваша пара спокійна, аналітична особистість, але така ж, як і ви. Легка на підйом. Ну, ви дуже схожі. Тут не дивно, так? Інакше ви би не зійшлися. Ви людина вогняна, а от е, ваша половинка трошки розпіздяйка, возможно. Трошки розпьолдал. Також серцеїдка або серцеїд. Якщо їй щось не подобається, або йому, то вона рознесе вам квартиру, а потім голову. Ви, буває, пориваєтесь розстатися даремно. Дуже багато фантазує. <laughs> Часто густо витягує вас з якихось компаній, де вам не варто знаходитись. <laughs> Ух, і дуже любить домінувати. Так, гармонічна пара. Гармонічна пара, іноді і за вас соромно. Не за вас, за вашу поведінку. Можливо, десь нахерачились і кому-то набили хайло, а їй потім соромно. Або йому. Я ж не знаю, хто ви, чоловік або жінка. І так, які плітки ходять про вашу пару? Які плітки ходять про вашу пару? Так, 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 так. Зараз дізнаємось. Кажуть, що ви оба як чортяки. Кажуть, що ви один одному не підходите. Ну, як завжди, так? Вас цікавить тільки секс. Ви трахали все, що бачили. Тобто бомжів, собак, котів, прекрасних незнакомців. Пліткують, що ви один одного дуже стримуєте в рості, в розвитку. Тобто один без одного вам було б краще. Тут хтось поривається викрасти вашу половинку, как бы увести. Упевнені, що ваша подружка дуже скромна, на відміну від вас, не розуміє, з яким чортякою вона зв'язалася. <laughs> Так, де подружка або друг. Кажуть, що це у вас лише тимчасово. Ваші стосунки ненадовго, вони скоро, скоро, скоро скінчаться. Ах, що вам разом тяжко. Це все лише гра. Так, ваше кохання, воно на показ. Ну, з їх слів. Зі слів пліткарів. Ваше кохання на показ. Ваші стосунки <laughs> за вами слідкують. Слідкують в соціальних мережах, слідкують на вулиці.
Ну, тут деякі хотіли би вас собі заграбастать або вашу кохану. Ну, впевнені, що ви скоро розійдетесь, що це у вас ненадовго, це тимчасово, вот. Що вам разом соромно, гидко, бридко і взагалі ви одне одного ненавидите, а разом ви лише через впертість. Що ви не підходите одне одному за темпераментом, за сексуальним темпераментом. Вот, упевнені, що чоловік поклоняється жінці, тобто все, вона його приворожила, заворожила, зв'язала, закрила в підвалі і питає. Тобто класика. Жінка, блядь, а чоловік не може її задовольнити. Ось такі от плітки. А що у вас там насправді? Так, кажуть, що ви одне одного вбиваєте цими стосунками. Так, а що у вас там насправді? Тупо цікаво, пару карт. Що у вас там насправді? Що ж у вас там насправді відбувається? Блін. Момент, я зберу карти. Окей. Що у вас там насправді? Що пліткують, ми вже почули, а от що насправді мені цікаво. Так, що насправді? Насправді ви одне одного реально вбиваєте, але вам один без одного смерть. Все. Ви настільки різні, що <laughs> один без одного не можете. Ви як ідеальні пазли. Нинче модно говорити близнецові пламена. Ну так от про вас. У вас а, може бути день скандалу, а потім два дні ідеальної романтики. <laughs> Ви одне одного дуже ідеалізуєте. Ну так, думаєте, що ваша половинка достойна кращого. Що ви недостойні? Тут о, стосується обох. Люди, менше слухайте плітки. Ви ідеальна парочка, ви одне одному підходите. От, тут порада від карти. Не ховайте свою істинну натуру. Не треба. Якщо ви агресор, то такий, я йобнутий на голову, я йобнутий на всю голову. Я скажена, я бешеная і пизданутая. Так що прости, принимай або отвергай. <laughs> Ви підходите один одному, я скажу, сексуальним темпераментом. Вам один без одного, ну, ніяк. Тобто могли б розійтися, але кого ж я буду трахати з таким удовольствием? І мозок, і вообще. В ваших стосунках дуже багато страхів, дуже багато, дуже багато зираєтесь на минуле, на минулі події. Не треба. Минуле лишайте в минулому. Ну, так, достойні кращого, але хто сказав, що ви не можете стати тим кращим? Тією половиною, якої реально достойна ваша кохана або коханий. <laughs> Все, всіх обняла.